І так, там хотіли б, щоб я показав уже готовий результат, коли змонтовані панелі, холодні панелі або теплі панелі від компанії Uponor. Отак вони змонтовані на стелі. Там підвод по Тіхельману було. Тобто оця, оця частина квадратних метрів буде влітку холодна, а взимку тепла. Ну, звісно, поли, ця стінка теж холодна і тепла. Тобто охолодження буде цієї кімнати відбуватися тільки завдяки пасивному охолодженню від компанії Штібельтрон, тепловий насос, повітря, вода. Тут тільки холодні підлоги, ну, повністю весь будинок холодні підлоги. А і ця дитяча, теж квадратура. Тобто ми розраховували, щоб ці квадратні метри при температурі тридцять два градуси завдяки холодним полам і холодним стінам, о, стелям, і ця стіна ще холодна, була температура.